У Миколаєві вже стартували підготовчі роботи до наступного опалювального сезону. Як повідомив міський голова Олександр Сєнкевич, наразі ка пе «Миколаївоблтеплоенерго» проводить роботи по заміні тепломережі в Заводському районі. Відзначимо, що йдеться про ділянку, яка опалює шістдесят сім багатоповерхівок, дві гімназії, два дитячих садка і загалом понад десять тисяч жителів. Мер оцінив роботи як масштабні та необхідні. Далі пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми готуємо місто до наступного опалювального сезону. В місті проводиться велика кількість роботи по заміні мереж. В минулому році ми прийняли велику кількість мереж від Миколаївської ТЕЦ на баланс нашого комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». В тому числі зараз замінюємо ці труби. Труби міняються повністю, цілком, великими відрізками, жодних латок ми не ставимо. Дякуючи нашим партнерам, ми отримали і нову техніку, і труби, і зараз використовуємо їх для того, щоб покращити пуск і проходження наступного опалювального сезону.